Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо кілька задач, які стосуються відносності руху, а також середньої швидкості під час прямолінійного нерівномірного руху. І розпочнемо ми з вами із перевірки домашнього завдання. Перша задача номер вісімдесят вісім. Протягом двох годин автомобіль рухався з середньою швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, а наступні три години з середньою швидкістю сорок кілометрів за годину. Яка середня швидкість руху автомобіля на всьому шляху? І так записуємо умову задачі. Спочатку записуємо першу, перший проміжок часу Т один, дві години. Протягом цього проміжку автомобіль рухався з швидкістю В один п'ятдесят кілометрів за годину. Другий проміжок часу Т два три години і швидкість на цьому проміжку В два сорок кілометрів за годину. Потрібно визначити середню швидкість. Якщо у вас задача на середню швидкість, чи її потрібно знайти, чи вона є в умові задачі, а треба знайти щось інше, я раджу вам завжди розпочинати розв'язок задачі із формули середньої швидкості. І так, середня швидкість шукається як загальний шлях розділити на загальний час. Ні в якому випадку не можна шукати середню швидкість як середнє арифметичне швидкостей на кожних ділянках. Це неправильно. Потрібно загальний шлях ділити на загальний час. А далі дивимося. Ми можемо з вами визначити загальний час. Загальний час – це сума проміжків часу, по якими рухався автомобіль. Т один додати Т два. У нас виходить п'ять годин. Далі нам потрібно знайти загальний шлях. Загальний шлях – це також сума проміжків шляху Л один додати Л два. Але в умові ні Л один, ні Л два невідомо. Для того, щоб знайти Л один, перший проміжок шляху, потрібно швидкість В один помножити на час Т один. п'ятдесят кілометрів за годину помножити на дві години, отримаємо сто кілометрів. Аналогічно шукаємо шлях Л два, як В два помножити на Т два, отримаємо сто двадцять кілометрів. Вже далі можна визначити загальний шлях, формули ми вже записали. Ви могли б тут просто дописати дорівнює і підставити сто кілометрів, додати сто двадцять кілометрів. Можна записати це внизу. Загальний шлях у нас виходить двісті двадцять кілометрів. І середню швидкість. Так само можна було піднятися в попередню формулу і підставити числові значення, а можна написати знизу. Середня швидкість, формулу вже у нас записано, лише підставити числові значення. двісті двадцять кілометрів поділити на п'ять годин, ми отримаємо сорок чотири кілометри за годину. Наступна задача – це також задача на визначення середньої швидкості. Автомобіль проїхав дев'яносто кілометрів зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Отже, проміжок перший Л один дев'яносто кілометрів, швидкість В один шістдесят кілометрів за годину.
Потім він ще проїхав півгодини зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Тобто час Т два нуль цілих п'ять десятих годин, а швидкість В два вісімдесят кілометрів за годину. Тобто це друга ділянка шляху. І знову ж таки потрібно знайти середню швидкість. І як бачите, розв'язок знову ж таки починається із формули середньої швидкості. Загальний шлях розділити на загальний час. Ну, це вже я дописувала, тому спочатку у вас має запису-, записано В середнє дорівнює L загальне поділити на Т загальне. Тепер, для того, щоб знайти загальний шлях, потрібно L один додати L два. Проміжок L один в нас відомий, а от L два немає. Тому спочатку потрібно знайти L два як В два помножити на Т два. В нас виходить сорок кілометрів. Потім повертаємося до попередньої формули, а можна було написати знизу, і обчислити, що загальний шлях складає сто тридцять кілометрів. Далі, щоб знайти Т загальне, знову ж таки треба Т один додати Т два. Т два є в умові, а для того, щоб обчислити Т один, потрібно скористатися формулою L один поділити на В один. Т один вийшло одна ціла п'ять десятих години. Повертаємося в попередню формулу, записуємо, чому дорівнює загальний час – дві години. І вже знову ж таки, повертаючись за-, до самої першої формули, можна, можна було б записати знизу В середній, підставити числові значення, можна повернутися в попередню формулу і підставити L загальне сто тридцять кілометрів, Т загальне дві години і обчислити середню швидкість. Вона в нас вийшла шістдесят п'ять кілометрів за годину. Наступна задача. Рухаючись за течією річки, човен пропливає відстань двісті сорок метрів за дві хвилини. Отже, шлях за течією двісті сорок метрів. Час за течією дві хвилини, і ми це перетворюємо значення у секунди в систему Сі сто двадцять секунд. Далі, у зворотньому напрямку він рухається зі швидкістю один метр за секунду. Якщо човен буде рухатись в зворотньому напрямку, він буде плисти проти течії. Тому оця швидкість – це швидкість проти течії, один метр за секунду. Потрібно визначити швидкість течії. Для початку ми можемо обчислити з вами швидкість за течією. Для цього потрібно шлях за течією розділити на час за течією. Отримаємо два метри за секунду. А тепер увага! Для того, щоб знайти швидкість течії, якщо відома швидкість за течією і проти течії, потрібно від швидкості за течією відняти швидкість проти течії і поділити на два. Випишіть окремо цю формулу для того, щоб вона була у вас як підказка, можете її обвести для того, щоб вона завжди у вас була перед очима.
І ви можете нею користуватися під час розв'язку задач. Отже, щоб знайти швидкість течії, потрібно швидкість за течією відняти швидкість проти течії і поділити на два. Ми отримаємо нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. А от для того, щоб знайти власну швидкість човна, в умові це не, в цій задачі це не питається, але також краще виписати цю формулу і обвести її в рамочку, для того, щоб вона завжди у вас була перед очима для розв'язку інших задач. Отже, власну швидкість човна, катера або теплохода можна обчислити, якщо швидкість за течією додати швидкість проти течії і поділити на два. У нас вийде одна ціла п'ять десятих метра за секунду. Ну а тепер розглянемо кілька тестових завдань. Який вид руху у хокейної шайби по шорсткому льоду після удару ключкою? І так, якщо вдарити е, ключкою по шайбі, то шайба буде рухатися по прямолінійній траєкторії. Тобто це буде прямолінійний рух. Але рух шай-, швидкість шайби буде зменшуватися, поки вона не зупиниться по шорсткому льоду. Тому не можна вважати даний рух рівномірним, оскільки швидкість змінюватися буде. Таким чином, ми можемо дати відповідь, що рух шайби буде прямолінійний, але нерівномірний. Відповідь Б. Далі, на координатній осі О Х точками відображення положення трьох мопедів через однакові інтервали часу під час прямолінійного руху першого, другого і третього. Спочатку потрібно визначити, рух якого мопеда можна вважати рівномірним. Рівномірним в нас називається такий рух, під час якого за будь-які однакові проміжки часу тіло проходить однаковий шлях. Давайте подивимося. Перший мопед за перший проміжок часу пройшов три клітинки. За другий такий самий проміжок часу пройшов ще три клітинки. І потім знову ж таки за наступний проміжок часу пройшов ще три клітинки. Тобто за однакові проміжки часу мопед пройшов однаковий шлях. Тому ми можемо зробити висновок про те, що саме перший мопед рухається рівномірно. Отже, відповідь А. На якій ділянці середня швидкість руху третього мопеда є найбільшою? Отже, дивимося. Третій мопед за перший інтервал часу пройшов чотири клітинки. За другий інтервал, такий самий інтервал часу, він вже пройшов три клітинки. І за третій інтервал часу, точно такий самий проміжок часу, він пройшов дві клітинки. Час в нас однаковий на кожному із цих проміжків. Але Для того, щоб йому пройти перший проміжок, а він складає чотири клітинки, в нього повинна бути більша швидкість, ніж, наприклад, щоб пройти за той самий інтервал вже шлях в три клітинки, в дві клітинки. Тому саме на проміжку О А в нас буде найбільша швидкість. Отже, чим більший шлях за один і той самий проміжок часу проходить той чи те чи інший транспортний засіб, в нас тим більшу швидкість він розвив на цьому проміжку. Отже, правильна відповідь – ділянка О А. В якого мопеда середня швидкість на ділянці А Б є найбільша? Ну, ми з вами з'ясували, що чим більший шлях, тим більший, більшу швидкість розвиває на цій ділянці е, даний транспортний засіб. Е, тому що проміжки часу є однакові. Давайте подивимося. Перший мопед пройшов три клітинки, другий так само три клітинки і третій три клітинки. Отже, ми можемо зробити висновок про те, що всі мопеди на цій ділянці мали однакову швидкість. Далі наступне. На малюнку два зображено графік залежності шляху від часу руху автомобіля. Для того, щоб давати відповідь на наступні питання, давайте для початку розглянемо сам графік. Ми бачимо, що на першому проміжку часу в нас шлях збільшується, потім він не змінюється, далі знов збільшується і ще раз збільшується. Для того, щоб давати відповідь, для початку я вам раджу визначити одиничні відрізки по осі часу і по осі шляху. І так, ми бачимо цифру п'ять, і вона відповідає в нас раз, два, три, чотири, п'яти клітинкам. Таким чином, одна клітинка в нас буде п'ять поділити на п'ять – одна година. Отже, одна клітинка – це одна година. По шляху в нас є цифра сто. Шукаємо, скільки, скільком клітинкам воно відповідає. Раз, два, три, чотири, п'ять. сто поділити на п'ять ми отримаємо двадцять. Отже, одна клітинка буде відповідати двадцять кілометрів. А тепер будемо відповідати на питання. На якій ділянці автомобіль не рухався? Якщо автомобіль не рухається, це означає, що шлях його не змінюється. І ми з вами бачимо, що саме на другій ділянці шлях в нас не змінюється. Тіло як на початку було в точці А, так в кінці другої ділянці і залишилося у точці А. Таким чином, саме на другій ділянці в нас автомобіль не рухається.
Яка відстань між пунктами А і С? А і С. Для того, щоб дати цю відповідь на це питання, давайте ми визначимо з вами, а яким координатам відповідають по осі шляху точки А і С. Точка А сто і ще одна клітинка, а одна клітинка це в нас двадцять. Таким чином це буде сто двадцять. С сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят. Рахуємо по двадцять. Отже, точка С відповідає координаті сто вісімдесят. Таким чином, відстань від точки А до точки С, це в нас буде сто вісімдесят відняти сто двадцять, тобто шістдесят кілометрів. Отже, відстань між точками А і С в нас дорівнює шістдесят кілометрів. Скільки часу рухався автомобіль від пункту А до пункту Б? Давайте визначимо, якому ж пром-, якому часові відповідає точка А і точка Б. Пункт А. Давайте подивимося. Спочатку до графіка і потім донизу. По осі часу ми маємо визначити. Ми бачимо, що в пункті А автомобіль знаходився рівно в дві години. Далі пункт Б. Дивимося, доводимо до графіка і донизу, і бачимо, що це відповідає сім годин. Тобто він прибув в пункт Б о сьомій годині. Отже, рухався він від пункту А до пункту Б від другої до сьомої години. Тобто сім відняти два протягом п'яти годин. Далі, на якій ділянці швидкість руху автомобіля була найбільшою? Я вже вам розповідала про те, що для того, щоб визначити, яка швидкість автом-, де, на якій ділянці швидкість автомобіля є більшою, потрібно визначити кут нахилу даної ділянки до горизонтальної осі часу. Давайте подивимося. Перша ділянка. Ось де в нас буде цей кут. Я його позначу кут один. Далі, друга ділянка, вона взагалі паралельна до осі часу, а це означає, що кут тут буде дорівнювати нулю. Щоб визначити кут нахилу третьої ділянки до осі часу, я проведу пряму паралельну до осі часу, тобто горизонтальну пряму до початку цієї ділянки, щоб побачити, який це в мене кут нахилу буде. Оце в мене буде кут, я його позначу, оскільки це третя ділянка, це в мене буде кут три. І четверта, до четвертої ділянки так само проведу паралельну пряму, щоб побачити, під яким кутом нахилена дана ділянка до горизонтальної прямої. Це в мене буде кут чотири. І тут візуально можна побачити, що саме перший кут, він у нас буде найбільшим, а значить і швидкість на цій ділянці також буде найбільшою. Отже, правильна відповідь – це відповідь А.
Наступне, яка середня швидкість руху автомобіля на всьому шляху? Ми з вами пам'ятаємо, що середня швидкість, середня швидкість – це відношення загального шляху до загального часу. Чому ж дорівнює загальний шлях? Давайте подивимося до останньої точки, до якої він дійшов. Отже, ця точка відповідає пункту С, і ми вже з вами визначили, що складає вона сто вісімдесят кілометрів. Ми розглядаємо рух від початку, тому, відповідно, повністю загальний шлях дорівнює сто вісімдесят кілометрів. Чому ж дорівнює загальний час? Також визначаємо загальний час. Це в нас ось сім, вісім, дев'ять годин. Загальний час дорівнює дев'ять годин. Таким чином, середня швидкість дорівнює в нас двадцять кілометрів за годину. Отже, відповідь двадцять кілометрів за годину. Давайте ще розглянемо одне із тестових завдань. Електропотяг метро рухається зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Пасажир у вагоні рухається уздовж вагона у напрямку руху потяга зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. Швидкість руху людини відносно рейок колії становить. Давайте подивимося. В нас рухається електропотяг. Ось такий ми намалюємо електропотяг. Зі швидкістю, яка дорівнює двадцять метрів за секунду. І всередині вагона, відносно самого цього вагона, рухається людина зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду в тому самому напрямку. З якою швидкістю буде рухатися ця людина відносно колій? Подивіться, це дуже схоже на рух за течією. Тобто сама людина рухається, якби вагон стояв, вона б рухалась також і відносно колій зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. Але її ще й вагон переносить кожну секунду на двадцять метрів. Тому за одну секунду цей, ця людина відносно колії перенесеться на нуль цілих п'ять десятих та ще й плюс двадцять метрів.
Тобто відповідь буде двадцять цілих п'ять десятих метрів за секунду. Якби людина рухалась в зворотньому напрямку, то в нас би получилось би двадцять відняти нуль цілих п'ять десятих. Тобто це начебто був би рух проти течії. І тоді б відповідь була дев'ятнадцять цілих п'ять десятих метра за секунду. Ну і давайте розглянемо ще одну задачу на якраз на використання руху за течією або проти течії. Катер за течією рухався протягом двох годин і подолав при цьому відстань в двадцять чотири кілометри. Визначити власну швидкість катера, якщо швидкість течії становить два кілометри за годину. Отже, записуємо умову. Дано. Нам дано те, що катер за течією рухався протягом двох годин. Час за течією дорівнює дві години. Не треба перетворювати це значення в систему Сі, оскільки у нас тут години і кілометри. Далі відстань або шлях за течією дорівнює двадцять чотири кілометри. Визначити власну швидкість катера, якщо відомо, що швидкість течії дорівнює два кілометри за годину. Нам треба визначити власну швидкість катера. Швидкість катера. І так, знаючи шлях і час за течією, ми можемо якраз і визначити швидкість за течією. Це буде дорівнювати шлях за течією розділити на час за течією. Це буде дорівнювати, у нас всі значення є, ми можемо підставити. двадцять чотири кілометра за годину, кілометра поділити на дві години. І це в нас буде дорівнювати дванадцять кілометрів за годину. Для того, щоб визначити власну швидкість катера, отут треба пригадати. У нас відома швидкість течії. Давайте пригадаємо, а за якою формулою шукається швидкість за течією. Щоб знайти швидкість за течією, нам треба до власної швидкості катера додати швидкість течії. В нас відома швидкість за течією і швидкість самої течії. Як звідси можна визначити швидкість катера? Давайте подивимося, швидкість катера – це невідомий доданок. І ми з вами знаємо, що для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, швидкість катера дорівнює швидкість за течією відняти швидкість самої течії. дванадцять кілометрів за годину Відняти два кілометри за годину. Отримаємо десять кілометрів за годину. Отака подвійна стрілочка використовується, коли ми з однієї формули виводимо якесь, якусь невідому нам фізичну величину. Отже, відповідь десять кілометрів за годину. Відповідь десять кілометрів за годину. Ну а на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.